ПТСР. Що робити та як запобігти наслідкам. Посттравматичний стресовий розлад або скорочена ПТСР – це стан психічного здоров'я, який може виникати у людей, які пережили психотравмуючу подію, наприклад, війна, аварія, стихійне лихо та інше. Пам'ятайте, що діагноз ПТСР встановлює лише лікар-психіатр, та розлад розвивається не у всіх, лише у 15-20% людей. Симптоми ПТСР можна поділити на 4 категорії. Симптоми повторного переживання, а саме проживання травматичної події знову та знову, повторні спогади з відчуттям перебування всередині події, нічні жахи, також уникання нагадування, спогадів та думок про травму, швидка і часта заміна полярності емоцій, що виникає без достатньої підстави, перезбудження, підвищена тривожність. Пропонуємо простий опитувальник для самостійного скринінгу. Порахуйте кількість відповідей «так». Чи перебували ви в умовах загрози життю? Ви швидко реагуєте на різкі звуки, що нагадують травматичну подію? Чи є відчуженість стосовно інших людей? Достатньо невеликої дрібниці, щоб розгніватись? Намагаєтеся уникати спогадів про травматичні події? Відчуваєте провину за деякі вчинки, що робили раніше? Ви маєте проблеми зі сном? Якщо у вас 2 так, це підпорогові ознаки ПТСР. 3 та більше так, потрібно звернутися до лікаря, психолога, психотерапевта або психіатра для обстеження на предмет ПТСР. Це допоможе вам краще зрозуміти свій стан. Жити з ПТСР складно. Ніколи не знаєш, у який момент і в якій формі проявляться симптоми. У більшості випадків їх запускають внутрішні й зовнішні тригери – пускові механізми, що повертають людину до пережитих подій. Щоб зменшити вплив симптомів та тригерів, скористайтеся наступними вправами. Відмежуватись від травмуючих спогадів можна завдяки вправі «Сейф». Зручно сядьте або ляжте, заплющіть очі. Уявіть сейф, такий великий, як у банку. В цей сейф ви можете помістити все, що вас турбує та просто заважає жити. Важливо, щоб цей сейф закривався, щоб відкривати і закривати його могли лише ви. Ваш сейф знаходиться в спеціальному приміщенні. Ця комната може бути як у будівлі, так і в печері, шахті чи у будь-якій іншій схованці. А тепер уявіть, як ви потрапляєте в ту кімнату, де ваш сейф. Уявіть, як відчиняєте кімнату, тому що тільки ви можете відчинити її. Ви входите і бачите там ваш сейф. Він також закритий, адже тільки ви можете його відкривати і закривати.
Ви відкриваєте сейф, складаєте туди все, що вас турбує, про що ви не хочете думати та згадувати. Ви можете зберігати в ньому всі спогади, думки та почуття. Все дуже добре зберігається в цьому сейфі. Покладіть у своє сховище все, від чого ви хочете позбутися сьогодні. Помістили все, що хотіли? Закрийте його. Перевірте, чи дійсно ви поклали туди все, від чого хотіли позбутися на сьогодні. Якщо чогось не вистачає, відкрийте, помістіть все, що потрібно, і закрийте знову. Залиште приміщення і добре закрийте його. Пам'ятайте, у вас завжди є доступ до вашого сейфу, в який ви можете покласти те, про що не хочете думати зараз. Повільно поверніть вашу увагу в кімнату, де ви зараз знаходитесь. Цю вправу робіть, коли вас мучать внутрішні образи, нав'язливі думки чи почуття. Наступна вправа EMDR. Це швидка допомога при підозрі на ПТСР чи сильній тривозі. Цю техніку можна порівняти з флешбеком, зворотним кадром. Сядьте зручно, поставив ноги на підлогу. Покладіть руки на коліна. Заплющте очі і згадайте про неприємну тривожну подію. Зосередьтеся на почутті. Легко постукуйте долонями себе по колінах по черзі, зберігаючи частий ритм, близько 1,5 хвилини. Зупиніться та глибоко зітхніть. Споглядайте свої почуття. Чи змінилися вони на більш позитивні, чи ослабли негативні? Далі повторіть поплескування. Знов зупиніться, глибоко зітхніть. Згадайте думки, які були про неприємну подію до вправи. Які думки зараз? Дозвольте асоціаціям текти вільно, проговоріть їх вголос. Повторіть поплескування. Чи є відчуття стертості спогаду чи дистанціювання від нього? Чи є зміни у фізичному самопочутті? Після вправи оцініть ефект за 4 критеріями: поява нових асоціацій, соматичні зміни, зміна емоції на позитивну або послаблення негативної, відчуття стертості, дистанціювання від неприємного спогаду. Повторюйте вправу, поки ваша тривога зменшується або стає більш прийнятною. Ця вправа корисна для зменшення тривожності, спричиненої ПТСР. Втім, не забувайте, що, маючи симптоми ПТСР, потрібно звернутися до лікаря. Будьте уважними до себе та своїх емоцій.